Відзнака знайшла свого героя. Голова облдержадміністрації Володимир Гунчик вручив державну нагороду орден за заслуги третього ступеня вихователю дитячого будинку сімейного типу із села Рованці Луцького району Петру Баку. Він разом із дружиною виховує п'ятнадцять дітей.
У нас є сім'я Баків. І в нас сім'я дуже дружня, брати і сестри. Ми дуже добре дружимо і граємося, ходимо на зібрання. Нам подобається в ігри грати, співати.
Угу.
Ми кожного ранку Біблію читаємо і ввечері.
Хто зна, як склалося б життя Богдана і де б він був нині, якби свого часу не усиновили Петро і Лариса Баки. Вони подарували хлопцю щасливе дитинство. Приміром, зараз він натішитися не може велосипедом, який нещодавно купив йому батько.
Наш тато дуже добрий, завжди нас любить, підтримує, допомагає і ми йому, і мамі так само. Ми її любимо, допомагаємо.
Петро Анатолійович із дружиною Ларисою, маючи п'ятьох своїх дітей, взимку дві тисячі п'ятого вирішили створити будинок сімейного типу. Тоді ще п'ятеро діток знайшли люблячу сім'ю Баків.
Ну, я потрапила, я була в третьому класі, це мені було вісім років. Ну, звичайно, що мені дуже сподобалось, я вже на другий день почала говорити мама, тато. Ну, було дуже хороше сприйняття, все добре, дуже добре сприйняли. Ну, я себе відчуваю рідною.
Угу.
Люблять всі однаково, я люблю всіх і всі нас люблять.
Рідна донька Мар'яна нині вже сама стала мамою і разом з чоловіком виховує синочка. Вона пригадує, як дві тисячі п'ятого із братами і сестрами сприйняли ідею батьків усиновити ще діток.
Нам ця ідея дуже сподобалася, і пам'ятаю, як ми вже дуже хотіли, щоб скоріше забрати цих діток, коли ми почали до них ходити в дитячі будинки, ми їм заносили гостинці, вони були дуже раді, кожна рвалася на ручки, просила: заберіть мене, називали мамою.
Із нагоди Міжнародного дня захисту дітей президент України Петро Порошенко відзначив Петра Бака орденом за заслуги третього ступеня. Нагороду багатодітному батькові вручив голова облдержадміністрації Володимир Гунчик.
У вас велика сім'я. Я думаю, що вона буде збільшуватися. Появляються внучата, дочка вийшла заміж, скоро будуть нові внучата, дай Бог, щоб росли здоровими. Президент Петро Олексійович Порошенко теж має багато діток. І внуків, і цінить. Цінить людей, які віддають здоров'я, натхнення, любов і серце вихованню дітей.
Володимир Гунчик подарував дітям солодощі, а господині – посуд.
Мені цікаво, от всі коли зібралися за стіл, правда приємно дивитися, як вони всі працюють ложкою. Це файна посуда, досить така. Я думаю, що ще не одна картоплина буде зжарена в цих сковородках, не один супчик і борщик буде зварений, значить, в цих каструльках. Дай Бог, щоб все у вас ладилося і все у вас було добре.
Оцінити подарунок господиня зможе згодом, адже нині у відрядженні.
Звати маму Лариса, вона поїхала в Мелітополь, там жіноча конференція, ну то вона поїхала туди. Ну, з мамою у нас все добре, все чудово, можна сказати, ми з нею подруги. Просто я їй можу навіть довіритися краще, але вона багато що знає такого, що, може, навіть сестри не знають.
У родині Баків панує особлива атмосфера добра, любові і взаємодопомоги. Її береже і плекає кожен у цій великій сім'ї, зокрема голова Петро Бак.
Сила наша в дружбі, в єдності, і цим хочеться похвалитися, це найголовніше. Бог дає здоров'ячко, хліб до хліба завжди, завжди є. Ну, основна задача, навіть я сказав би, не вдягнути, не нагодувати, це важливо, але це, хоч, можливо, і тяжко, але легше, чим ем, вивести, так сказати, дітей в люди, щоб вони дійсно відповідали всім тим добрим стандартам чи критеріям людяності і згідно людських норм моралі і Божого Слова.